Всім привіт, з вами Палич. І шостого березня стартує бойова перепусточка з колаборацією е, ніндзя черепашок. Оці ті самі ніндзя черепашки з мого дитинства, з приставочок всяких оцих восьмибіточних. Да, воно як ностальгія виглядає дуже круто. І разом з ним будуть іти стилі мультяшні е, на танки. І я записав відосик по цьому, да, і в коментарях люди говорили, що їм це не подобається. Ці стилюки, це повна фігня. В принципі, з чимось я схожу, згоджуюся, тому що вони в тематику танків не дуже вписуються. Такі от мультяшні яскраві, да, камуфляжі. Але є момент, можна їх вимкнути, оці стилі. І дивіться, давайте я вам покажу, де це робиться. Заходимо в налаштування гри, листаємось тут у вкладці «Гра» униз, листаємо, листаємо і шукаємо, дивіться, показ елементів зовнішнього вигляду в бою. Стоїть по авто... історичні, не історичні та вигадані. Не знаю, до речі, як воно стоїть автоматично, як виставлена ця. Ну от, якщо у вас галочка стоїть отут, та вигадані, саме основний момент. Тобто тут усі будуть стилі. Вставте собі історичні та неісторичні, чи просто історичні стилі, і ви не будете бачити ці мультяшечки. І так, давайте ще вам покажу, де це все можна подивитися, який стиль до чого відноситься. Заходимо у вигляд зовні, і от у нас тут є тут фільтрочок. І поїхали. Дивіться, вигадані елементи. На жаль, в мене стилів немає, як і готових, і власних немає стилів, да, з вигаданими елементами. Є тільки декалі. Оце якраз виходить е, вигадані елементи. Ми, ви не будете, не будете бачити оцих от термінаторів, да, оцього всього у вас не буде показано, <clears throat> якщо ви поставите, заберете галочку самого нижнього пункту. От така історія. Ви будете бачити тільки не історичні, да, ось такі всякі тут мавпочки, мордочки, та історичні е, камуфляжик, якщо вибрати. Да, от така історія. Так що можете зайти все, полистати, подивитися, що до чого відноситься, і вимкнути собі те, що вам не подобається. Такий функціонал доступний, народ. Так що не треба панікувати, колаборація дійсно прикольна, дійсно крута, але якщо вам не подобається зовнішній вигляд цих танків, ви просто їх вимикайте, народ. Такі от діла. А на цьому все. Надіюсь, інформація була вам корисна. Тримайтесь, все буде добре.